Розглянемо задачі з теми «Робота і енергія». Обчисліть потужність мітли Баби Яги, якщо відомо, що за 15 секунд польоту вона виконала роботу з переміщення своєї власниці, яка дорівнює 60 кДж. Час 15 секунд. Робота 60 кДж переводимо в джоулі. Знайти потужність. Потужність дорівнює робота поділена на час. Зробивши відповідні обчислення, знаходимо потужність дорівнює 4 кВт. Silver Bullet – срібна куля, один з найменших реактивних літаків. Маючи масу всього 196 кг, срібна куля може досягати швидкості 125 метрів за секунду. Визначте кінетичну енергію літака за цієї швидкості. Маса 196 кг, швидкість 125 метрів за секунду, знайти кінетичну енергію. Кінетична енергія знаходиться за формулою половина добутку маси на квадрат швидкості. В кінетичне дорівнює МВ квадрат поділене на 2. Зробивши обчислення, знаходимо відповідь приблизно 1,5 мегаджоулів. Корисна потужність, яку виробляє гідроелектростанція, дорівнює 60 кВт. При цьому щохвилини з її греблі з заввишки 30 метрів падає вода масою 15 тонн, яким є ККД гідроелектростанції. Потужність корисна 60 тисяч Вт за 1 хвилину 60 секунд з висоти 30 метрів, маса 15 тонн 15 тисяч кілограм. Обчислити ККД ета. Ета дорівнює А корисне на А повне. Корисна – це корисна потужність на час, повна МЖH. Зробивши обчислення, знаходимо ета дорівнює 0,8 або 80%.
Яку механічну роботу виконує Ярослав, коли на силу втримує в руках книгу вагою 15 ньютон? Згадавши умови виконання роботи, що для того, щоб виконати роботу, потрібно прикласти силу і тіло повинно пройти шлях, робимо висновок. Робота дорівнює нулю. Охороняючи свою територію, сапсан, хижий птах, розвиває швидкість 100 метрів за секунду. При цьому кінетична енергія птаха досягає 4 кДж. Визначте масу сапсана. Швидкість 100 метрів за секунду, енергія 4 кДж, і звідси знаходимо масу. Маса дорівнює 2 В кінетичне на В в квадраті. Маса даного птаха 0,8 кг. Розрахуйте потужність піднімального крана, якщо за одну хвилину він піднімає сталевий брус об'ємом 0,16 метра кубічних на висоту 10 метрів. За одну хвилину піднімає об'єм 0,16 метра кубічних, густину беремо 7800, висота 10 метрів і знаходимо потужність. Потужність – це робота поділена на час. Згадуємо робота МЖH і масу <clears throat> розписуємо як об'єм на густину. Зробивши підрахунки, знаходимо відповідь 2080 Вт або 2,8 кВт. Швидкість автомобіля збільшилась від 5 метрів за секунду до 25 метрів за секунду, оскільки разів збільшилась його кінетична енергія. В1 5 метрів за секунду, В2 25 метрів за секунду. Скільки разів збільшилась його кінетична енергія? В1 МВ1 в квадраті на 2, В2 дорівнює М2 в квадраті на 2. І знаходимо відношення В2 до В1. Тобто МВ2 в квадраті на 2 поділити на МВ1 в квадраті на 2.
Поділивши дріб на дріб, ми знаходимо V2 в квадраті поділити на V1 в квадраті, це 625 на 25, отже 25. Кінетична енергія змінилася в 25 разів.